Ви дивитеся на зруйноване місто і думаєте, що це можна відбудувати. Ви бачите уламки там, де раніше стояли будівлі, і уявляєте, що з часом і зусиллями все може повернутися до того, як було. Ви вірите, що минуле можна відновити. Ви помиляєтеся. І я не говорю про політику чи людську надію. Я говорю про абсолютний фізичний вирок. Закон природи такий же незламний, як гравітація. Те, що було зруйновано, ніколи не повертається. Ніколи. Фізика доводить це з жорстокою ясністю. Кожного разу, коли ви кажете «ми відбудуємо», ви робите глибоку концептуальну помилку. Не тому, що відбудова неможлива, а тому, що ви плутаєте зовнішній вигляд з ідентичністю. Ви можете побудувати іншу будівлю на тому ж місці. Але це не буде та сама будівля. Ніколи. Атоми інші, конфігурація інша. Історія, вписана в ті молекули, зникла назавжди. У Всесвіту немає кнопки скасування. І причина цього має ім'я – ентропія. Другий закон термодинаміки – це єдиний фізичний закон, який має напрямок, єдина стріла, яка вказує вперед і ніколи назад. І ця стріла вбита в серце всього, що ви називаєте реальністю. Уявіть ідеально впорядковану колоду карт. Туз черв угорі, король пік унизу. Повний порядок. Тепер перетасуйте цю колоду один раз. І ще раз. І ще раз. Яка ймовірність того, що ви випадково відновите колоду точно в оригінальному порядку? одна на вісім помножити на десять у шістдесят сьомому степені. Число настільки абсурдно велике, що в Всесвіті немає достатньо часу, щоб спробувати всі комбінації. Ви могли б тасувати колоду раз на секунду від Великого вибуху до сьогодні і все одно не спробували б навіть мікроскопічної частки можливостей. Тепер замініть колоду на молекули. Замініть тасування на вибух. Замініть порядок на неушкоджене місто. Що ви маєте? Абсолютну незворотність. Коли будівля вибухає, трильйони молекул, які були організовані в стіни, вікна, сталеві балки, розлітаються в усіх напрямках. Вони ніколи не повернуться до точної конфігурації, яку мали. Не тому, що хтось так вирішив, не тому, що Всесвіт має якісь моральні переваги, а тому, що існує нескінченно більше способів бути неорганізованим, ніж організованим. Це секрет, який відкрив Річард Фейнман. Ви не бачите, як яйця підстрибують з підлоги і відновлюються, тому що математична ймовірність цього дорівнює нулю. Молекули не знають, що їм слід повернутися. Вони просто слідують правилам фізики. І ці правила завжди віддають перевагу хаосу. Завжди. Фейнман сказав щось, що має вас переслідувати. Ентропія – це єдина причина, чому ви відчуваєте плин часу. Зупиніться і поглиньте це. Ви не відчуваєте час. Ви відчуваєте, як Всесвіт стає більш хаотичним. Ваш мозок реєструє збільшення хаосу і називає це плином часу. Коли ви наливаєте молоко в каву, воно змішується. Ви ніколи не бачите, як молоко спонтанно відокремлюється від кави. Чому? Тому що існують мільярди способів бути змішаним і лише один бути окремим. Всесвіт не має переваг, лише ймовірність. І ви в пастці цієї гігантської ймовірнісної машини, Кожна секунда, що минає, весь Всесвіт тасується. Енергія розсіюється, структури руйнуються, інформація втрачається. Це не метафора, це чиста термодинаміка. Ви ходячий детектор ентропії. Кожного разу, коли ви відрізняєте минуле від майбутнього, ви просто відрізняєте менш хаотичне від більш хаотичного. Якби Всесвіт досяг повної термічної рівноваги, де все рівномірно розподілено і нічого цікавого не відбувається, ваш мозок не зміг би відрізнити минуле від майбутнього. Не було б пам'яті, не було б змін, не було б часу. Але ось де історія стає ще більш тривожною. Річард Фейнман не вірив у філософську втіху, він вірив у математику. І математика, яку він допомагав розробляти, квантова теорія, електродинаміка, відносність, всі вказують на той самий висновок – час не тече, він просто існує. Уявіть, що весь Всесвіт, минуле, теперішнє, майбутнє – це тверда чотиривимірна структура, як буханець хліба. Ви можете нарізати його на скибки. Кожна скибка – це момент. Але скибки не з'являються і не зникають, вони всі існують одночасно. Ви не рухаєтеся через час. Ви статична структура, розтягнута між народженням і смертю. Просторово-часовий черв'як, як кажуть фізики. Коли ви дивитеся на зірку, ви бачите минуле. Буквально. Світло цієї зірки подорожувало роки, десятиліття, століття, поки не досягло ваших очей. Ви не бачите зірку зараз, ви бачите, де вона була в минулому. Але ось проблема, яка ламає вашу інтуїцію. Якби ви могли миттєво подорожувати до тієї зірки, що б ви побачили? Ви побачили б зірку зараз? Ні, тому що зараз не універсальне, не існує космічного зараз, яке охоплює весь Всесвіт, як ковдра. Фейнман розумів це краще за всіх. Він казав, час – це те, що ми вимірюємо годинником. А годинники не вимірюють якусь невидиму ріку, що тече. Вони просто рахують коливання атомів. Секунда – це не містична сутність. Це дев'ять мільярдів сто дев'яносто два мільйони шістсот тридцять одна тисяча сімсот сімдесят циклів випромінювання атома цезію. Це все. Немає магії, немає потоку. Лише підрахунок. І ось частина, яка повністю ламає ваш розум, годинники в різних місцях не рахують з однаковою швидкістю. Це не дефект годинників. Це фундаментальна геометрія Всесвіту. Уявіть, що ви їдете на машині величезною рівниною. Ви можете їхати на північ або на схід. Якщо ви їдете строго на північ, ви робите максимальний прогрес у тому напрямку. Але якщо ви повертаєте кермо і починаєте їхати на північний схід, ви ділите свою швидкість. Частина йде на північ, частина на схід. Ви більше не їдете так швидко на північ, тому що відхилили частину руху на схід. Тепер замініть північ на час, а схід на простір. Це відносність. Ви завжди рухаєтеся через Всесвіт з постійною швидкістю. Але цей рух розподіляється між простором і часом. Якщо ви сидите нерухомо в кріслі, ви присвячуєте весь свій рух подорожі через час. Ви подорожуєте в майбутнє з максимальною швидкістю – одна секунда на секунду. Але в момент, коли ви встаєте і йдете, або сідаєте в ракету і летите, Ви відхиляєте частину цього руху на простір. Ви рухаєтеся через простір, що означає, що математично ви повинні рухатися повільніше через час. Ваші годинники сповільнюються, ваше старіння сповільнюється. Ви не ламаєте механізм. Ви просто змінюєте напрямок на карті. Якби ви могли рухатися зі швидкістю світла, яка є максимальним обмеженням швидкості в Всесвіті, ви б використали сто відсотків свого руху для простору. Для часу нічого не залишилося б. Ваші годинники зупинилися б. З вашої точки зору ви б переміс. Ви не ламаєте механізм. Ви просто змінюєте напрямок на карті. Якби ви могли рухатися зі швидкістю світла, яка є максимальним обмеженням швидкості в Всесвіті, ви б використали сто відсотків свого руху для простору. Для часу нічого не залишилося би, ваші годинники зупинилися б. З вашої точки зору ви б перемістилися з точки А в точку Б миттєво, навіть якщо ці точки розділені світловими роками. Для решти світу пройшли б тисячоліття, для вас нуль секунд. Фотони так і живуть, вони народжуються в ядрі зірки і вмирають у вашому оці, і з їхньої точки зору між цими подіями не минуло часу. Всесвіт для фотона – це застиглий кадр. Все минуле і все майбутнє стиснуті в одну точку. Це не філософія, це вимірювана математика. Ефекти крихітні на людських швидкостях, але вони реальні. Ми маємо програмувати супутники з урахуванням цієї математики. Супутники джі пі ес рухаються швидко, тому їхній час відрізняється від вашого. Ми буквально коригуємо їхні годинники. Якби ми цього не робили, ваш джі пі ес помилявся б на кілометри протягом доби. Ось ще одна дивність. Поняття зараз не універсальне. Якщо ви і я стоїмо поруч, наше зараз практично збігається. Але якщо ви знаходитесь на планеті за мільйон світлових років звідси і починаєте віддалятися від мене, ваше визначення зараз прорізає Всесвіт під іншим кутом, ніж моє. Те, що ви вважаєте таким, що відбувається прямо зараз, може бути в моєму майбутньому. Те, що я вважаю зараз, може бути у вашому минулому. Немає універсального зараз, яке покриває весь Всесвіт як ковдра. Всесвіт – це блок подій, чотиривимірний буханець хліба. І те, як ви нарізаєте цей буханець, залежить від того, як швидко ви рухаєтесь. Це важко зрозуміти. Це здається неправильним. Це здається, ніби я кажу вам, що верх – це низ. Але це тому, що ви намагаєтеся перекласти високорівневу мову Всесвіту на низькорівневу мову вашої біології. Ви намагаєтеся рахувати шкарпетки, коли повинні вимірювати промені світла. Коли ви намагаєтеся змусити Всесвіт відповідати вашій інтуїції, ви отримуєте плутанину, ви отримуєте парадокси. Але коли ви відпускаєте те, що, як ви думаєте, є часом, коли ви перестаєте намагатися рахувати його як купу білизни і починаєте вимірювати його як вимір простору, раптом рівняння працюють. Повернімося до вашого мозку. Тому що саме тут починається плутанина, ви думаєте, що ваш внутрішній годинник – надійний інструмент. Це не так. Це хаотичний безлад схем перекладу. Пробуйте такий експеримент. Заплющте очі і згадайте якийсь день з минулого року. Неважливо який, просто випадковий день. Скільки часу минуло між сніданком і обідом? Ви не знаєте. Ваш мозок не записав цю інформацію з точністю годинника. Він записав послідовність подій. Ви прокинулися, ви поїли, Ви працювали, ви знову поїли, але фактична тривалість між цими подіями стерта. Тепер згадайте день, коли сталося щось жахливе. Вибух, сирена, біг до укриття. Як довго тривали ті хвилини? У вашій пам'яті вони розтягнуті. Секунди здаються годинами. Це не точна запис часу. Це ваш мозок, який перезаписує спогад, надаючи йому більшу вагу, більше деталей, більше емоційних маркерів. І коли ви згадуєте це пізніше, ви інтерпретуєте щільність деталей як тривалість. Більше деталей означає довший час. Але це помилка. Це артефакт того, як працює пам'ять, а не те, як працює час. Час не прискорюється і не сповільнюється на основі вашого страху. Але ваше сприйняття часу змінюється. І ви плутаєте сприйняття з реальністю. Ось чому дитинство здається довгим, а дорослість пролітає. Не тому, що час змінив швидкість, а тому, що ваш мозок формує менше нових спогадів. Коли ви дитина, все нове. Кожен день наповнений новими даними. Ваш мозок записує все. Коли ви дорослий, більшість днів повторюються. Прокинутися, кава, робота, їжа, сон. Ваш мозок стискає це. Він не витрачає енергію на запис кожної деталі повторюваних шаблонів. Тому, коли ви озираєтеся назад, здається, що рік пройшов за тиждень. Це не час прискорився. Це ваша база даних спогадів стиснулася. Фейнман знав це. Він знав, що люди плутають суб'єктивний досвід часу з об'єктивною структурою простору часу. Він казав: не запитуйте, як ви відчуваєте час. Запитуйте, що вимірюють годинники. Годинники не відчувають. Вони рахують. І те, що вони рахують, це не потік. Це позиція у четвертому вимірі. Ви не плаваєте по річці часу. Ви статична структура в чотиривимірній геометрії. Ваше відчуття руху – це ілюзія, створена послідовною обробкою інформації у вашому мозку. Ваші нейрони запалюються один за одним. Вони не можуть обробляти всі моменти вашого життя одночасно. Тому вони створюють ілюзію послідовності, ілюзію потоку, ілюзію зараз, що рухається від минулого до майбутнього. Але це лише те, як ви читаєте дані. Це не те, чим є дані. Дані – це повна чотиривимірна структура. Ваше народження, ваш перший день у школі, ваш перший поцілунок, перший вибух, який ви чули, останній подих, який ви коли-небудь зробите. Всі ці моменти однаково реальні, всі вони існують у структурі простору часу з однаковою вагою. Це важко прийняти, це здається, ніби ви кажете мені, що у мене немає вільної волі, що все визначено наперед. Але це не те, що каже фізика. Фізика каже, що майбутнє існує тією ж мірою, що й минуле. Але вона не каже, що ви не можете його змінити, тому що змінити передбачає час. А якщо весь час вже існує, поняття зміни в часі втрачає сенс. Ви все ще робите вибір. Ви все ще приймаєте рішення, але ці вибори вже записані в структурі простору часу, не тому, що хтось змусив вас їх зробити, а тому, що ви їх зробили. Минулий час, теперішній час, майбутній час. Все одночасно, все реально. Це парадокс лише якщо ви думаєте про час як про річку. Якщо ви думаєте про час як про вимір, як про четверту вісь координат, парадокс зникає, нам ви просто істота, розтягнута в чотирьох вимірах. Черв'як у просторі часі, з головою в одній точці часу і хвостом в іншій.
І ви переживаєте себе послідовно, тому що ваша свідомість прив'язана до нейронів, які обробляють інформацію послідовно. Але Всесвіт бачить вас цілком. Усі ваші моменти одночасно. Дитина, дорослий, старий. Все одна структура, одна безперервна лінія через чотиривимірний простір. І коли ця лінія закінчується, коли ваш останній момент записаний, ви не зникаєте. Ви просто більше не розширюєтесь. Ваша лінія завершена. І десь у цій завершеній лінії є момент, коли ви читаєте ці слова. Момент, коли ваш мозок намагається зрозуміти ідею про те, що час не тече. Цей момент завжди був там. Він завжди буде там. Він існує в структурі Всесвіту як постійна точка. І той факт, що ви його переживаєте зараз, не робить його більш реальним, ніж момент вашого народження або момент вашої смерті. Усі моменти однаково реальні – це блоковий всесвіт, це етерналізм. Це те, до чого веде теорія відносності, якщо ви слідуєте логіці до кінця. І це дивно, і це незручно, і це повністю суперечить вашій інтуїції. Але це те, що показує математика, а математика ніколи не бреше. Отже, що робити з цим знанням? Як жити, знаючи, що час – це ілюзія? Що ваше відчуття зараз – це просто артефакт вашого мозку? Що майбутнє вже існує десь у структурі простору часу? Відповідь проста. Ви живете точно так само, як і раніше. Тому що знання про механізм не змінює досвід. Ви все ще відчуваєте голод. Ви все ще відчуваєте любов. Ви все ще відчуваєте страх. Ваш мозок все ще запускає ті самі програми. Курсор все ще рухається по сторінці, і з вашої точки зору нічого не змінилося. Ви просто знаєте більше про те, як влаштована машина. Ви заглянули під капот, і те, що ви побачили там, не було містичним, не магічним, не божественним. Воно було механічним, геометричним, математичним. І це нормально, тому що Всесвіт не зобов'язаний бути таким, яким ви хочете його бачити. Він просто є. І чим краще ви розумієте, яким він є, тим краще ви можете орієнтуватися в ньому. Не метафорично, буквально. Кожного разу, коли ви використовуєте джі пі ес, ви використовуєте теорію відносності. Кожного разу, коли ви дивитеся на зірки, ви дивитеся назад у часі. Кожного разу, коли ви рухаєтеся, ви змінюєте швидкість свого старіння на мікроскопічну величину. Ці ефекти реальні, вони вимірювані, вони вбудовані в тканину реальності, і вони працюють незалежно від того, вірите ви в них чи ні. Фізика не вимагає віри, вона вимагає лише спостереження і математики. А математика ясна, час – це вимір, час гнучкий, час відносний, і час, яким ви його відчуваєте, це біологічна конструкція, оптимізована для виживання, а не для істини. Але тепер ви знаєте істину, і ви не можете її скасувати. Ви не можете повернутися до простої картини часу, як річки, тому що тепер ви бачили механізм, ви бачили шестерні. І шестерні не зникають лише тому, що ви заплющуєте очі. Вони завжди були там. Ви просто не звертали уваги. Тож зверніть увагу. Подивіться на годинник і згадайте, що він не вимірює потік часу. Він вимірює вашу позицію у четвертому вимірі. Подивіться на зірки і згадайте, що ви бачите минуле, не метафору, Буквальне минуле. Фотони, які залишили зірку тисячі років тому і лише зараз досягли вашого ока. Рухайтеся і згадайте, що ви уповільнюєте свій час. Лягайте спати і згадайте, що ваш мозок конструює відчуття тривалості з хаосу нейронних імпульсів. Прокидайтеся і згадайте, що зараз це локальне явище, яке не поширюється на весь Всесвіт. Всесвіт не знає про ваше зараз. У нього є своя геометрія, і ви просто маленький спостерігач, який намагається зрозуміти свою позицію на карті. І це нормально бути маленьким, тому що ви все ще частина структури. Ваша лінія в просторі часі така ж реальна, як лінія зірки, так само постійна, так само записана в математиці Всесвіту. І коли ви розумієте це, коли ви справді розумієте, що ви це не істота, що рухається крізь час, а чотиривимірна структура, з чаю розтягнута між народженням і смертю, щось змінюється не на рівні досвіду. Досвід залишається тим самим. Але на рівні розуміння ви перестаєте боротися з плином часу, тому що немає плину, з яким можна боротися, є лише структура. І ви частина цієї структури, і структура прекрасна, не в поетичному сенсі, у математичному сенсі, у геометричному сенсі. Краса рівнянь, які описують, як простір викривляється навколо маси, краса того факту, що світло завжди подорожує з однією і тією ж швидкістю, незалежно від того, як швидко ви рухаєтесь. Краса того, що час і простір взаємозамінні, що ви можете обмінювати одне на інше, що Всесвіт – це не коробка речей, що рухаються в часі, а єдина чотиривимірна структура, де кожна подія має своє місце. Це краса, яку не побачиш очима. Це краса, яку бачиш рівняннями, і вона така ж реальна, як захід сонця. Більш реальна, тому що захід сонця – це оптична ілюзія, викликана розсіюванням світла в атмосфері. А геометрія простору часу – це фундаментальна структура реальності, вона не залежить від вашого кута зору, вона не залежить від вашої біології, вона просто є. І тепер ви знаєте, що вона є. І ви не можете це скасувати. Знання незворотне, як розбите яйце. Ентропія збільшилася, інформація поширилася, і ви інша людина, ніж та, якою були до того, як почали читати. Не тому, що ви набули нових фактів, а тому, що ви перебудували свою ментальну модель Всесвіту. І це болісно, це незручно, це вимагає відмови від глибоко вкорінених інтуїцій. Але це також визволяє, тому що коли ви відпускаєте ілюзію плинного часу, коли ви приймаєте статичну чотиривимірну структуру, ви перестаєте боятися майбутнього. Тому що майбутнє вже тут, воно існує тією ж мірою, що й минуле. Ви просто ще не переживаєте його. І ви перестаєте чіплятися за минуле, тому що минуле не пішло, воно все ще існує, воно завжди існуватиме. Ваші спогади – це не єдиний запис ваших минулих моментів. Самі моменти все ще там записані в структурі простору часу. Постійні, незмінні, вічні. Тож перестаньте рахувати секунди як шкарпетки. Перестаньте думати про час як про річку, що несе вас до смерті. Почніть думати про час як про вимір, як про четверту вісь координат, як про спосіб організації подій у структуру, яка має сенс. І коли ви це зробите, коли ви справді це зробите, Всесвіт стане зрозумілішим.